Я не знала, що зараз заходитиме Анатолій Стратілат, а я йому принесла книжечку в подарунок. Це людина, як я, як я підписала, скажу зараз. Анатолій, ви все життя сіяли добро. Прийшла пора його пожинати. Спасибі за музику вашого серця. Анатолій мені приніс музику на мої тексти. Так що я сподіваюся, що я почую їх.
А це майбутнє, майбутня музика буде.
Спасибі.
Ми співавторство.
Дай Боже здоров'я.
Сьогодні у нас на святі присутня майстриня слова, поетеса, дарничанка, справжня українська така жінка, улюблениця наша, Міла Кирилюк. Будь ласка, Міла.
Дякую. Ай-яй-яй-яй-яй, які у нас талановиті <laughs> діти в Україні. Е, юні і дорослі так само. Е, вітаю вас е, з прекрасним цим днем, з Днем Дарниці. Я так само живу в Дарниці, в Новій Дарниці. От. Пишаюся цим дуже. От. Вчора була на е, святі е, прекрасному у Наталі Тимоф... у Тетяни Тимофіївни, то мало не розплакалася. Така мене гордість взяла за те, що я живу в такому чудовому районі. От. А тут е, сльоза просто підійшла, коли бачила е, дівчат і хлопців, які виходили е, на перший танок е, з короваями. Не можна просто е, не дивитися так на них розчулено. О, дуже красиві такі, ви, ви бачили, які в них обличчя гарні. Я не могла надивитися, які україночки красиві у нас, які в них фігури, які ніжки. От. Ну, просто гордість берете і все, а юнаки які гарні. Дай Бог, щоб настав мир в Україні, і ми тоді всі тільки будемо дарувати тепло, добро, талантами радувати вас всіх, <clears throat> писатимемо вірші і пісні веселі, і картини будуть яскраві, і танцюватимемо частіше гопака, співатимемо за столом веселих пісень. Я вам принесла нові вірші, і зараз я вам хочу їх зачитати. Так вічно не буде, втомились вже люди, напруження, страх, картини жахіть. Кров людську усюду, усюди п'є клятий Іуда, і кодло його ще Бога гнівить. Так вічно не буде, замовкнуть гармати, прокинеться дух, який довго спав. І прозріють всі люди, знесуть собі грати. Молитися час усім нам настав.
Вже небо розкрилось для нас покаяння. З простих земних грішних вийшли святі. Чи всі ми змінились? Відкрите питання. Та є очевидні речі прості. Дай Бог нам усім терпіння, любові, зберегти себе, зберегти те, що дано нам Богом, українське наше добро, щирість наша, щедрість і миру, дай Бог. Поети створені, щоб окриляти, і навіть можуть подумки літати. Не душі, як вітрець тендітні, вразливі, мов бруньки у квітні. Прийшла весна і завітала весна так само до наших душ, розквітає все, радується серце, що зелень вже показала чуб травичка. Тож про весну. І дійсно, <clears throat> весна в мене асоціюється з коханням. Тож хочу вас трошечки туди відвести. Він роздягнув мене очима, мов Афродіту оголив. Тоді широкими плечима від свого, від всього світу затулив. Торкнув свого волосся ніжно, немов метелик, ледь крилом. Вдихнув мене, мов спілу вишню. Не знаю далі, що було. Нічого навкруги не чула. Стояла зачарована, богинею себе відчула, навіки зацілована. Тож жінкам я бажаю відчувати себе богинями, бути зацілованими чоловіками своїми, щасливими бути і жінкам, і чоловікам, дай Бог. Дякую. Знаходимо собі подібних. Ми одне одному потрібні. І я сама собі белькочу, корисною комусь будь хочу. Може, когось я надихну, повітря свіжого вдихну. Навмисно так, чи випадково проникну в когось своїм словом. Спасибі вам, що ви мене слухаєте. Пробачте, що я просто від, ну, зникаю звуки. Мені здається, що <laughs> ви мене не чуєте.
Ми вас почули.
Ви знаєте, хочу такий вірш прочитати, це моє розуміння. Вчора ми так секретничали, я розказувала, як я йшла, як починався мій шлях творчий. І ось, що я зрозуміла, на днях написала. Колись я, дурна, хотіла слави. Хм. І думала, не таланить мені.
Якось смакуючи ранкову каву, я вгледіла своє життя на дні. Там були гори, схили, перелази. Таємне щось невідоме мені. Якось блискавично аж відразу пусті думки забути хтось звелів. І я, забувши все, чим переймалась, навчилась жити там, що в мене є, тим, що в мене є. На розсуд долі повністю віддалась, а вона завжди з бонусом дає. Тож люди, які щось вміють робити, в яких є бажання створювати чи то картини, чи то в'яже, хтось вишиває і переймається, що е, ніде їх показати, от, чи хтось може буде критикувати, не бійтеся, приносьте <laughs> сюди, в цей центр прекрасний. Тут завжди картини знайдуть своє місце і будуть радувати око того, тих людей, які приходитимуть сюди. І я те, що я сама знаю вже, просто отримуйте задоволення від того, що хоче ваша душа, що вона творить, а решта вона все прикладеться. Талановиті в нас дуже діти в Україні, і дорослих багато, і хочеться, щоб кожний був почутий, побачений. От, таланти ходять по землі, нездари управляють світом. Пісні згорають у вогні, коли думкам сховатись ніде. Слова у полум'ї горять, ще не почуті та пророчі, в них душі є, вони болять, з'являючись на світ щоночі. Такий талант їм Бог велів, вони є людству заповітом. Таланти ходять по землі, а треба правити їм світом. Знаєте, я зрозуміла таку річ, що от коли нам погано, то знаходяться ті, хто підтримає нас, хто допоможе, подасть руку. А коли в тебе, до тебе приходить успіх, помітьте, не так багато друзів навколо вас. От, тому що заздрість бере. Це такий гріх, який підвласний людині, кожній. І треба просто за, за собою стежити, не допускати до цього, звичайно. І от такий вірш «Друзі пізнаються в радості» називається. Буває в кожного скрута година, коли здається небо за низьким. Тоді самим піднятися не сила, і хтось для нас стає дуже близьким.
Нам руку простягає во спасіння, як потопаючим кидають круг. І настає, і наступає наше воскресіння, подарував його найближчий друг. Багато хто з нас любить рятувати. Ми люди, у нас є серце і душа. І майже кожен ладен все віддати, не пошкодуючи ні часу, ні гроша. Та я про інше хочу вам сказати. Це просто висновок з мого життя. Я знала те, що легше нам спасати, аніж чиєсь прийняти підняття. Один радіє, сто гинуть в заздрості. Випробуванням є чужий талант. Значить, друзі пізнаються в радості. Тож таких друзів я бажаю вам. І я хочу подякувати і Олені Костянтинівні, і Таїсі Павлівні насамперед, тому що вона підтримала мене, коли ну як, подала мені руку на перших кроках мого становлення. Так? Спасибі вам велике. І вона завжди раділа кожному моєму успіх, успіхові, кожному віршеві, щиро, завжди дивиться з відкритими очима. І я відчуваю, що вона завжди щира зі мною, радіє дійсно, як друг. Спасибі вам. Спасибі новій, да, так, нашій прекрасній Наталії Васильівні. Вона отримала естафету від Таїсії Павлівні і е, несе достойно її. Спасибі вам. Я сподіваюся, що тут буде багато свят, і Таїсія Павлівна завжди буде з нами тут разом присутня. І Надії Максимівні, і Віталію, який зробив ну, понад тисячу вже, мабуть, фотографій зі мною, і з іншими людьми. Скільки тут пам'яті залишилось вже, так? Я дуже звикла вже до всіх вас, і до, до Костянтина Миколайовича, і до, до Володимира, і до Миколи. І картини впізнаю, то Оленчини картини, то е, <clears throat> Мар'янчини. Ну, тобто, я наче ніби вдома. Я дуже тут відчуваю себе комфортно, затишно. Так само думаю, що ви сюди йдете, як додому, так?
Так.
Дай Бог здоров'я вам і вашим дітям, любові, радості і довголіття. Дай Бог достатку вам, вашим родинам, добра і миру нашій Україні. Спасибі вам.
Спасибі, Міла, спасибі вам за такі чудові поезії, тому що кожне слово Міли е, в саму душу попадає і зачіпає струни її душі. Спасибі вам! А ви, як справжня богиня, ви казали про богиню, от спустилася з небес богиня і читає нам вірші. Спасибі вам, спасибі, що і всім спасибі, що ви такі в нас у Дарниці є. Бо наша Дарниця, наші дарничани найкращі.